Дорогоцінні, Господь сказав, доки ми не народимось згори, ми не зможемо попасти в Царство Небесне. Що ж це таке народження згори? Народження згори – це коли ми дійсно приходимо до істинного покаяння, коли ми стаємо чисті серцем, коли Господь починає жити в нашому серці, в нашому умі, коли Дух Святий ставить на нас печатку. Але ми це можемо отримати в живій біблійній церкві, де є Дух Христа. Релігія, вона не спасає абсолютно. Можна все життя ходити, свічечки палити, поклончики бити, але це до спасіння не веде. Тільки коли ми стаємо учнями Ісуса Христа, а це є сім'я Божа, ось тоді ми прямуємо, прямуємо до Царства Небесного. Якщо у вас немає церкви, запрошую вас до Міжнародної місії Слово Боже, де доктора теології Станіслав і Юлія Салтаненко допоможуть вам стати учнем Ісуса Христа і народитись згори.